Консультації лікаря, психолога та розважальні заходи. У Кропивницькому відкрили дитячу точку «Спільно». Детальніше про безоплатні послуги для дітей та батьків наша кореспондентка Лілія Кочерга розкаже.
Локація працюватиме як творчо-розважальний та інформаційний майданчик. Щодня планують по два-три заходи. Також тут чергуватимуть дитячий лікар та кризовий психолог. Всі послуги безплатні.
Це стосується надання психологічних, психосоціальних послуг, оскільки в нас працює психолог на точці. Також щопонеділка можна зустрітися з дитячим лікарем і отримати поради батькам. Також на локації працюють розвиваючі, розвивальні програми, різні ігри настільні розвиваючі, майстер-класи. Тобто тут дитина може розвивати свою творчість.
Поки що майстер-класи проводять працівники бібліотеки. В подальшому у закладі планують співпрацювати з музеєм мистецтв та місцевими майстринями. Також хочуть залучити до роботи ще одного психолога, який працюватиме із родинами, що мають постстресовий синдром. Будуть працювати і з місцевими, і з переселенцями. Вартість дитячої точки «Спільно» близько ста тисяч гривень. Ідентичні локації облаштують і в інших громадах Кіровоградщини.
Ми раді від того, що ми саме перша така локація, і ще таких локацій в нашій області буде працювати тринадцять загалом. Вони будуть відкриватися в основному на базі бібліотек, публічних бібліотек територіальних громад та будинків культури.
Працюватиме майданчик в режимі роботи бібліотеки з десятої до вісімнадцятої нуль нуль. Попередня реєстрація не потрібна. Готові приділити увагу усім охочим.